У Ростовській області потужна пожежа на поліефірному заводі. З місця події валить густий чорний дим. Очевидці стверджують, що спершу чули вибух, а в ем ен ес ер еф не поспішають коментувати цю ситуацію. Один із російських пропагандистів заявив, що завод нібито атакували Збройні сили України. Однак потім він дав задню і написав, що прильоту не було, мовляв, щось вибухнуло всередині заводу. Ростовський губернатор підтвердив вибух на поліефірному заводі, але каже, що інформація про атаку дрона чи ракети не підтверджується, оскільки П П О в цей час не працювали.
Ничего себе, что-то взорвалось. Прям был такой бах, а потом он дым.
Завод. Или, или прилетело, или что-то взорвалось. Вон. Ну вон какие-то следы. Че, что за следы, хер его знает.
А стекла у нас повыносило, да? Нет. Что-то прилетело. А что это за завод? ШПЗ. Я просто не местный. ШПЗ наш завод. Нам делают.
Просто жесть какая-то. Что это такое вообще? Сначала бабах, у меня все окна, окна задрожали. Я вышла, а там гляньте, что. Это что такое вообще?
Ну і момент вибуху на поліефірному заводі у Ростовській області вже публікують російські телеграм-канали. Повідомляється, що після цього саме і почалася пожежа у цеху з виробництва наповнювачів для матраців та подушок. І за даними місцевої влади, постраждали начебто дев'ятеро людей. Харків оговтується від чергового ракетного удару росіян. Напередодні ввечері окупанти атакували місто двома ракетами попередньо С триста, поцілили по житловій будівлі у центрі міста у Холодногірському районі. Пошкоджені фасади близько двадцяти багатоквартирних житлових будинків, приміщення приватної медичної установи, приміщення суду, знищені чотирнадцять автомобілів, повідомили в Де Ес Ен Ес. Внаслідок обстрілу постраждали сімнадцять людей, усі цивільні. Крім того, рятувальники евакуювали тридцять людей із постраждалих будівель. У МОЗ підтвердили, що вночі в Харкові ракетною атакою було пошкоджено і лікарню. Більше того, як повідомляє міністерство, у цій будівлі було дев'ять поранених після прильоту.
Влучання по лікарні, як і завжди, як гроза, як все інше. Це терор, це кремлівський карлик завдає ударів з своєї безнадійності.
Нас накрыло потолком, стекла посыпались, дым, свист. М, Я кричу: "Саша, укрывайся, сейчас будет второй". Второй прогремел еще сильнее. Начали вылазить из-под потолка. Его сильно накрыло, меня трохи меньше. Как-то вылезли, не знаю.
Да, я вчера была дома и с двумя маленькими детьми. У меня восемь месяцев и два и восемь, да. Слава богу, дети живы. Это самое главное, конечно.
Як зараз вам є де жити? Наскільки пошкоджено все?
Э, Ну, у меня только выбиты окна, слава богу, а жить буду я пока у мамы. Дети, конечно, очень испугались, плакали. Ну, естественно, это ребенок постарше вообще был в шоке. Ну, если бы, не дай бог, попала бы в дом, я бы не знаю, что бы было бы вообще.
Також вночі росіяни запустили по Україні двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість» з району Приморсько-Ахтарська. Частина з них полетіла в бік Одеси. одинадцять дронів було збито на підльоті до узбережжя, переважна більшість впали в море. Але уламками кількох збитих дронів та вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці, приватні автівки містян у Приморському районі Одеси. Там відомо також про трьох потерпілих, а з пошкодженого будинку евакуйовано сто тридцять мешканців. Є займання і пошкодження цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки також стали загоряння газової труби. Ну і після цієї нічної атаки дронами по Одесі та області на світанку Р Ф вдарили ще й ракетами «Онікс» по Одеському та Білгород-Дністровському районах. Про це повідомляють у оперативному командуванні «Південь». Робилося це одночасно з відволікаючим маневруванням тактичної авіації над Чорним морем. Ракети поцілили по сільськогосподарських площах та агропідприємству. Зруйновано порожнє приміщення для утримання худоби та сіна. Вибухи зранку лунали і у Херсоні. Внаслідок сьогоднішнього обстрілу Херсона, за попередніми даними, загинув, загинув тридцятисемирічний чоловік. На момент атаки він перебував на вулиці, ще одна людина поранена. Війська Р Ф кілька разів атакували Дніпровський район міста. Після влучань виникла щонайменше одна пожежа, повідомив керівник М В А Мрочко. Противник гатив по місту із окупованого лівого берега. А минулої доби армія Р Ф сімдесят п'ять разів обстріляла територію Херсонської області з різних видів озброєння і випустила понад триста п'ятдесят снарядів, повідомив керівник О В А Прокудін. У Михайлівці ворожий снаряд влучив прямо у будинок. Тим часом на Донеччині оперативні служби тимчасово припинили пошуково-рятувальні роботи у Нью-Йорку, де під завалами зруйнованої п'ятиповерхівки можуть бути п'ятеро людей. Прилегла територія постійно під обстрілами, тому спецтехніка не може туди проїхати. Роботи будуть відновлені, як тільки ситуація стабілізується, повідомили в Де Ес Ен Ес.
Ну а на Росії Міноборони Р Ф заявило про те, що вночі над Білгородською областю збили сім ракет «Вільха» та чотири дрони. А вранці начебто чотири ракети Ер Ес Зе Ве «Вампір» та ще два безпілотники. При цьому губернатор регіону Гладков заявив, що збитих дронів було семеро. Ну, можливо, деякі з них і влучили у ціль. Продовжують траплятися дивні справи із російською залізницею, тому що там невідомі противники путінського режиму вкотре спалили декілька релейних шаф на залізниці та інших об'єктах, які використовуються для логістики окупаційних військ, повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони і оприлюднили яскраве відео. Цього разу це сталося в районах міст Саратов, Ярославль та Дзержинськ Нижегородської області. Як результат, рух на вказаних залізничних ділянках центральної частини Р Ф був паралізований. Ну і до міжнародних подій. На сім мільярдів євро військової допомоги надасть цього року Німеччина, повідомив канцлер Шольц за підсумками телефонної розмови з Байденом. Цитую: «Ми з президентом Байденом згодні, ми хочемо продовжувати надавати Україні фінансову, гуманітарну та військову підтримки. Сьогодні я розмовляв із президентом США телефоном. Німеччина надасть понад сім мільярдів євро на військові товари у дві тисячі двадцять четвертому році, зазначив Шольц. Подібну заяву оприлюднив і Білий дім. У ній йдеться про те, що лідери країн скоординували подальшу непохитну підтримку України у війні проти Росії. Зазначу, що розмова відбулася саме у той час, коли Конгрес Сполучених Штатів Америки та Є С гальмують рішення щодо подальшої багатомільярдної допомоги Україні. п'ятдесят мільярдів євро для України вдасться узгодити у найближчі кілька тижнів, пише видання «Політіко». Прем'єр Угорщини Орбан вичерпав можливості тиску на Є С і країнам вдасться узгодити допомогу Києву. За їхніми даними, Угорщина начебто дала Є С сигнал, що готова до компромісу. Друге вето на фінансування України спонукало б країни Європейського Союзу голосувати за призупинення права голосу Угорщини у Європейській Раді. І цього, певно, Орбан і злякався. Видання зазначає, що більшість європейських країн відкинули бажання Будапешта розділити фінансування України на транші, які потребують щорічного схвалення. Друга ідея передбачала перегляд фінансування у двадцять п'ятому році, але також вважають, вважається неприйнятною серед прихильників України. Офіційний представник Є С розповів, що потенційний компроміс може включати відшкодування Угорщині виплат за процентними ставками після пандемії. Єврокомісія також розглядає можливість запровадження аварійного гальма, яке дозволить будь-якій країні, яка заперечує фінансування України, затримувати платежі.
Ну а до України у лютому приїде європейський лідер. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що планує відвідати Київ, щоб підписати двосторонню угоду про гарантії безпеки. Також президент Франції пообіцяв, що найближчими тижнями Україна отримає близько сорока ракет далекого радіусу дії, дії «Скальп» і кілька сотень бомб. Крім того, за словами французького лідера, Франція розвиває військове виробництво, щоб збільшити постачання зброї Києву, зокрема САУ «Цезар». Він також зазначив, що європейцям необхідно переконатися в тому, що Україна і далі зможе захищати себе від Росії. Макрон додав, що не можна дозволити Росії перемогти Україну, інакше безпека Європи опиниться під загрозою. Подібної думки і президент Польщі Анджей Дуда. Він, щоправда, вважає неможливим вступ України в НАТО до завершення війни з Росією, проте вірить, що розпочати процедуру можна було б навіть на цьому етапі. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на заяви Дуди за підсумками зустрічі з президентом України Зеленським у Давосі. Ну і пропоную послухати, що взагалі говорить президент Польщі.
Під час війни це неможливо, але я вважаю, що Україна має отримати запрошення у НАТО, що запустить процес обговорення цього питання у національних парламентах країн-членів Альянсу. Цей процес міг би тривати, і це дуже важливо для морального духу захисників України.
Дуда також додав, що Україна має прагнути до повноправного членства в НАТО і що майбутнє членство України дуже важливе для міці всього Альянсу і безпеки Польщі. Ну і насправді дуже добре, що наші міжнародні партнери на ось таких великих майданчиках говорять про це на увесь світ, що дійсно безпека Європейського Союзу, безпека всього західного світу залежить від того, як Україна у цій війні, чи переможе вона. Ну і звісно, вони закликають до того, аби усі інші партнери приєднувалися до допомоги, тому що а, від нас залежить, зокрема, і їхнє майбутнє. Тому сподіваємося, що дійсно ось такі заяви вони матимуть вплив на тих, хто ухвалює подібні рішення для України.